Пересилаємо привіт із нашого світу, бажаємо щастя, здоров'я і многая літа.
Цей запис – вітання від українців на золотому диску Voyager 1. Космічний зонд запущено у 1977 році. На ньому збережено інформацію про людські культури, різноманіття організмів і наукові досягнення. Можливо, коли-небудь космічні цивілізації зможуть його знайти і дізнатися про людство. Як люди освоюють космос? Дивись у цьому відео. Людство – розумна цивілізація. Ми опанували всі континенти, побували на найвищих горах і в найглибших западинах Землі. Цілком логічним етапом розвитку стає опанування космосу. Перший космічний супутник був запущений у 1957 році. Він називався «Супутник-1», і над його створенням працював українець Сергій Корольов із командою. У 1960 році в космосі побували і успішно повернулися на Землю собаки Білка і Стрілка разом із мишами, щуром та рослинами. Тоді люди зрозуміли, що час настав. Чи знаєш ти ім'я людини, що першою відправилася в космос? Це був радянський космонавт Юрій Гагарін у 1961 році. На космічному кораблі «Восток-1» він провів 108 хвилин, здійснив повний оберт навколо Землі й успішно приземлився у визначеній точці. У 1962 році в космосі вперше побував українець Павло Попович. До речі, перша пісня в космосі була виконана саме ним. На прохання Корольова він заспівав «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Перший крок на місяці у 1969 році зробив американський космонавт Ніл Армстронг. Цьому передували його слова: «Це один малий крок для людини, але великий стрибок для людства», що стали відомі на весь світ. Перелічення всіх виходів людей у космос зайняло б щонайменше годину, але під час кожного з них у космосі здійснювалися наукові дослідження. Як невагомість впливає на живих істот, зокрема на людей, а сонячна радіація, а низькі та високі температури?
Питань ставало дедалі більше, як і часу, проведеного в космосі. Тоді було прийнято рішення створити орбітальну станцію – космічний апарат, розміщений на орбіті навколо Землі, на якому люди можуть перебувати впродовж тривалого часу і проводити дослідження. Так, завдяки співпраці багатьох країн у 1998 році з'явилась МКС – Міжнародна космічна станція. Поки що єдиним українським космонавтом за часів незалежності України є Леонід Каденюк. Але хто зна, можливо, наступним українцем у космосі станеш саме ти. Із кожним роком присутність людства в космосі збільшується. У 2012 році на Марс прибув роботизований ровер Curiosity задля досліджень клімату та будови планети. Розробка ракет також не стоїть на місці. Великою проблемою було те, що для виведення космічного корабля з атмосфери Землі потрібні неймовірні потужність двигунів та кількість палива. Через це корабель переносить ракетоносій – пристрій з додатковими двигунами та паливом. Раніше, після використання, він відокремлювався від ракети та згорав в атмосфері. Через це для кожного польоту треба було будувати новий ракетоносій. А в 2015 році був успішно розроблений та використаний Falcon 9 – багаторазовий ракетоносій, що після виконання своєї місії повертається на Землю і може використовуватися знову. А в 2022 році Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору США НАСА вперше змогло вплинути на траєкторію природного космічного тіла. Космічний корабель «Дарт» врізався в астероїд Діморфос і змінив його траєкторію. Цей успіх вселяє надію, що в разі загрози світу у вигляді падіння метеорита ми будемо спроможні захиститися. Найвіддаленішим від Землі апаратом, створеним людиною, є космічний зонд Voyager 1. На 2023 рік він перебуває на відстані у 160 астрономічних одиниць від Сонця. Астрономічна одиниця дорівнює середній відстані від Землі до Сонця і становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Здається, це доволі велика відстань, чи не так? Але насправді Voyager 1 за 46 років польоту ще не вийшов за межі сонячної системи. Людство вже здатне здійснювати міжпланетні подорожі в межах сонячної системи. Але ми не маємо потужностей для мандрівок до далеких зірок. Найближча до сонячної системи зірка Проксима Центавра знаходиться на відстані 268 тисяч астрономічних одиниць або 4,2 світлових роки.
Про міжгалактичні подорожі немає мови. Нашу галактику Чумацький шлях і найближчі до неї галактики розділяють мільйони світлових років. Відстань, що розділяє людство і космос, може видатися нездоланною, проте наша розумність та прагнення знань змушують нас зриватися з місця і рушати вперед. Людський потенціал не обмежений, і ми здатні досягти найвіддаленіших куточків нашого Всесвіту. Запам'ятай! Люди досліджували космос протягом сторіч, але освоювати його почали лише в ХХ сторіччі завдяки розвитку технологій. Першими кроками були запуск першого супутника, політ та повернення перших тварин та першої людини в космос і політ на місяць. Орбітальна станція – космічний апарат, розміщений на орбіті навколо Землі, на якому люди можуть перебувати впродовж тривалого часу та проводити дослідження. МКС – Міжнародна космічна станція. У 21 сторіччі технології розвиваються, космос активно продовжують вивчати й освоювати. До перешкод в освоєнні космосу належать дорожнеча, вплив сонячної радіації і великі відстані. Захоплюйся, досліджуй, пізнавай! Вперед до зірок разом із нами!